Доброго дня! Сьогодні в нас 18 жовтня, класна робота. На жаль, за повітряної тривоги неможливо було провести Zoom, тому записую для вас відеоурок. І сьогодні ми продовжуємо працювати з логарифмами. І перший номер, який ми вирішуємо, це номер 420. Вчора ми записували формулу, за якою це обчислюється, і сьогодні ми будемо її повторювати. Давайте спочатку формулу. Якщо в нас є логарифм А, Б плюс логарифм АС, то якщо ми знаходимо суму, логарифм з основою А залишається і Б ми множимо на С. Якщо в нас різниця тих самих логарифмів, то ми знаходимо частку B і C. Так, перший приклад. Логарифм в основі 6 3 плюс логарифм 6 2. І якщо у нас сума, то логарифм залишається з основою спільний і 3 ми множимо на 2, тобто ці числа перемножуємо. І виходить в нас логарифм 6 шести. І за правилом це в нас одиничка. Друге завдання. Логарифм в основі 1 друга 32 мінус логарифм в основі 1 друга 16. Різниця, тому будемо знаходити частку. Логарифм 1 друга залишається. 32 поділити на 16. Логарифм 1 друга, 32 поділити на 16 – це 2. В яку степінь я маю піднести 1 другу, щоб отримати 2? В мінус першу. Третє. Логарифм 5 корінь з 10 мінус логарифм в основі 5 корінь з 2. Знову мінус, тому частка. Логарифм в основі 5 корінь з 10 поділити на корінь з 2. Логарифм 5, і тут у нас 10 поділити на 2, це буде 5. Корінь залишається. В яку степінь я маю піднести 5, щоб було корінь з 5? В степінь 1 другу. І останній. Десятковий логарифм 4 плюс десятковий логарифм 25. Сума, тому логарифм спільний, 4 множимо на 25.
Десятковий логарифм 100. 10. В яку степень я маю піднести, щоб було 100? У другу. Так, є. Тепер я це прибираю. І наступний номер ми з вами вирішуємо 4,22. Знайдіть значення виразу. Перший вираз. Логарифм 2, і тут у нас корінь третьої степені з 2 в четвертій. Давайте цей корінь запишемо у вигляді степеню дробового. Логарифм 2 залишається. Далі 2. І степінь ця в нас буде чисельником, степень кореня знаменником, тобто 4 треті. Логарифм в основі 2 2 – це одиничка, а 4 третіх у нас спускається вниз. І отримуємо 1,1 третя. Другий логарифм 9, корінь квадратний з 9 в п'ятому степені. Також корінь замінюємо на степень. Логарифм в основі 9 залишається, 9 буде в степені 5 других. Чому других? Тому що якщо тут нічого не написано, то ми знаємо, що там мають на увазі корінь другого степеню. Логарифм в основі 9 9 в нас одиничка, 5 других буде нашою відповіддю, ну, 2,5. Третій логарифм десятковий 8 поділити на логарифм десятковий 2. Так, що можемо тут зробити? Ну, дивіться, 8 це в мене 2 в третьому, а знизу логарифм 2. Ця трійка в нас степень спускається вперед, тобто 3 логарифм 2 на логарифм 2. Це скорочується і залишається 3. Далі четвертий логарифм 7, 81, логарифм в основі 7, 3. Така сама ситуація. Давайте 81 запишемо як 3 в четвертому. І знизу логарифм в основі 7, 3. Ця четвірка в нас переходить уперед. 4, тут логарифм 7, 3, логарифм в основі 7, 3. Це в нас скорочується і залишається 4. Це вже буде наша відповідь. Добре. Продовжуємо. Наступний номер 431. Це я прибираю. Обчисліть. 431. Перше. Логарифм в основі 2, 4, логарифм 6, 36. Ну, в таких виразах спрощують те, що можливо спростити. Наприклад, перший цей логарифм ми ще не можемо, ми не знаємо, що там буде далі в дужках, тому поки що просто його переписуємо. 4 залишається, логарифм 6 36. В яку степінь я маю піднести 6, щоб було 36? У степень другу, тобто цей логарифм буде двійки дорівнювати. Далі спрощуємо в дужках логарифм 2 8. 8 це у нас 2 в третьому. І знову ж таки тройка в нас вперед виходить. І логарифм цей одиничка, тому відповідь буде 3. Приклад другий. Логарифм 12, 3, логарифм корінь з 5, 25. Спрощуємо спочатку ось цей логарифм. 5 була в степені 1. Давайте запишемо більш детально, щоб не заплутатися. Трійка залишається, тут логарифм залишається, 5, степінь 1 друга, це корінь, а 25 це 5 у другій. Продовжуємо. Логарифм 12, 3. Ми маємо цю двійку поділити на степень нижню, тобто 2 поділити на 1 другу. Отримаємо логарифм 12. Тут у нас 3 помножити 2 поділити на 1 другу. Це перегортаємо 2 помножити на 2. Так, логарифм 12, 3 на 4 – 12. Тобто тут відповідь у нас виходить 1. Третій приклад. Логарифм 1,5, логарифм 4, 8. Так, ну, знову ж таки, логарифм 1,5 поки залишаємо. Другий логарифм 4 – це 2 у другому, 8 це 2 в третьому. Давайте зразу запишемо. 2 в третьому. Так, логарифм 1,5 залишається. Далі тут ця степень ділимо на цю, тобто 3 других. І далі там залишається логарифм в основі 2 двох, тобто це вже у нас одиничка. І тут логарифм 1,5, 3 других це також 1,5. І за правилом це в нас одиничка. Так, і це я прибираю. Ще в нас тут є номер четвертий. Десятковий логарифм 5, логарифм 7, 49 і ще у другому степені. Так, давайте спочатку це спрощувати. Десятковий логарифм поки що не трогаємо. 5. Так, залишаємо. В яку степінь я маю піднести 7, щоб було 49? У другу. І тут ще в нас квадрат. Десятковий логарифм 10 в другій. Десятковий логарифм 100. В яку степінь я маю піднести 10, щоб було 100? У другу степінь.
Так, є. І ще сьогодні ми з вами розглянемо номер 433. Ну, так. Номер 433. Зараз я його додаю. Так, вибачте, зараз не то. Так, ось вони в нас є тут. Номер 433. Давайте подивимось. Перше. Логарифм 13. І далі тут такий страшний якась дріб. І під коренем, і за коренем. Зараз ми це все спростимо і корінь замінимо на степінь. Так, логарифм в основі 13. І далі давайте дивимось. 13. Ця степень 2 чисельник, степень кореня 5 у знаменник. Це ми корінь замінили. І ще ми знаменник підняли вверх. Тобто ми поміняли місцями чисельник і знаменник. Тому в степеню в нас з'являється мінус. Так, і цю степень ми виносимо вперед. Далі залишається логарифм в основі 13 13, це одиничка. І в результаті відповідь мінус 2 п'яті в нас. Далі другий номер. Логарифм в основі 27, тангенс π поділити на 3. Це щось нове. В нас є і логарифм, і тангенс. Давайте розбиратися, що ми тут будемо робити. За таблицею тангенс π на 3 – це в нас корінь з 3. Тобто ми просто підставили це значення. І далі спрощуємо. 27 – це в нас 3 в третьому. Корінь з 3 – це 3 в степені 1 друга. І далі ми маємо цю степень поділити на цю. Тобто 1 друга ми маємо поділити на 3. Це такий коефіцієнт тут буде. А логарифм в основі 3 трьох залишається. І ви вже знаєте, що це в нас одиничка. І 1 друга поділити на 3. Опускаємо трійку вниз, тобто в нас виходить 1 шоста.
Наступний третій. Логарифм. Корінь з 8 у дужечках 16 коренів з 2. Так, і знову ж таки давайте намагаємось привести до якихось основ однакових. Так, ну корінь з 8, давайте 8 в степені 1 друга, поки так запишемо. 16 залишається і 2 у степені 1 друга. Спрощуємо далі. Я знаю, що 8 – це 2 в третьому і ще у степені 1 друга. 16 – це в мене 2 в четвертому. І ще було 2 у степені 1 друга. Так, далі спрощуємо логарифм. 3 помножити на 1 другу, це буде 3 другі. Тут 2 у степені 4 плюс 1 друга. 4,1 друга, так? І тепер ми маємо цю степень поділити на цю. Тобто 4,1 друга я ділю на 3 других. У мене не вміщується, я буду переходити вгору. Так, це в нас буде 9 других поділити на 3 других. Тобто 9 других перегортаю 2 треті. 9 і 3 скорочую, буде 3, двійки скорочуються, залишається відповідь 3. Далі четвертий приклад. Так, логарифм 32 і 2 в третьому. Так, знову ж таки буду намагатися до однієї основи це звести. Логарифм 32 це в мене 2 в п'ятій. Корінь з 2 третьої степень корінь, тому буде 1 третя. Тут у нас одиничка, да? 1 поділити на 3. Отримаю 1 третю. Далі цю степінь я вже можу ділити на цю. Тобто 1 третю ділю на 5 і логарифм в основі 2 2 залишається. Це в нас одиничка, ви вже знаєте. П'ятірку спускаємо у знаменник.
Тобто наша відповідь 1 п'ятнадцята. Так, ну і давайте останній номер на сьогодні, це номер 435. Перше. Прологарифмуйте вираз за основою 2. Тобто до цього виразу я додаю логарифм 2. І далі оце все, що в мене тут є, я переписую. І далі я буду розбивати окремо кожний вираз. Дивіться, ось це буде в мене окремий логарифм, ось це окремий, це також, і це останній також буде окремий. Бо ну, так важко буде логарифмувати одразу таку велику кількість виразів. Тому перший логарифм за основою 2, корінь 16 п'ятого степеню. Далі в нас тут множення, тому плюс знов логарифм з основою 2, а в третій. Далі знову у нас множення, тому тут плюс. Логарифм з основою 2, корінь з b сьомої степені. І далі в нас є дробова риска, тобто це вже буде мінус, бо це ділення. Логарифм в основі 2, це в квадраті і в п'ятому степені. Ну, в принципі, я вам скажу, що вже ми і прологарифмували. Залишилось тільки спростити. Так, перший вираз. Що ми тут можемо зробити? Так, двійку я залишаю в основі. 16 – це в мене 2 в четвертій і ще корінь п'ятої степені. Плюс. Далі логарифм 2а і цю трійку я винесу сюди перед логарифмом. 3. Ну, тут вже я нічого більш спростити не зможу. Далі логарифм в основі 2, b у степеню, тут одиничка, не забуваємо, 1 сьома, корінь замінили дробом. І останній логарифм 2, це у степеню 2 п'яті. Ну, мабуть, і все. І зараз я вверх переходжу, бо нема місця.
Так. І спрощую. Перший оцей логарифм 4 п'яті степінь я можу винести вперед. 4 п'яті. І далі в мене що залишається? Логарифм в основі 2 2. О, це вже одиничка. Добре. Далі плюс 3 логарифм в основі 2а. Ну, тут спростити вже нічого неможливо. Залишаю. Плюс 1 сьому виношу вперед. Тобто буде 1 сьома логарифм 2b. Теж більше спростити нічого не можу, бо b це в мене невідомий елемент. Так, далі мінус. Так, я тут щось витерла, да? 2 п'яті тут було. Це у степені 2 п'яті. 2 п'яті виношу сюди вперед. Тобто буде 2 п'яті логарифм в основі 2c. Ну і все. Єдине, що можу цей перший логарифм не писати, залишиться 4 п'яті плюс 3 логарифм 2а плюс 1 сьома логарифм 2b мінус 2 п'яті логарифм 2c. Так. І на сьогодні це був останній номер. Домашнє завдання ви продовжуєте виконувати за цим же підручником. Я буду скидувати вам фотографії номерів. Тобто ваше домашнє завдання – це номер 4, 21, 4, 23, 4, 32, 4, 34 і останнє, як ми зробили 35-й, ви зробіть, будь ласка, 4, 36 перший також. На виконання домашнього завдання я вам нагадувала, я даю вам 5 днів, тобто давайте в суботу зранку я перевіряю це все за тиждень. Тобто, якщо ви щось не встигаєте, ви знаєте, що до суботи я чекаю ваші роботи. Вже на наступному тижні, вибачте, приймати я їх не буду, бо має бути якийсь термін на виконання. Тому не затягуйте, за можливістю робіть це швидше і надсилайте фотографії мені у Classroom. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.